Ну, Віка робила закупки чи покупки е, і забула купити кришечки. Ну, це поїхала, каже, а вже сьогодні їдуть додому. Каже, ой, я поїду, куплю тобі ж кришки, бо чим ти будеш закривати? Я говорю, та там декілька штучок є, може і вистачить. От, ну, вона каже, та ні, оце я буду переживати, що в тебе немає кришок, а в тебе ще й ікру тобі робить, і яблучка на пюре перетирать. Я поїду куплю. Ну і що вона купила ще? Купила вона цукор, кілограмова пачка, я так думаю, що це акція, бо тут, ну, вони вже поїхали, а я оце ж в тишині тепер. То може і акція, ну я так думаю. двадцять дев'ять дев'яносто коштує. Кришки закручуючі двадцять штучок, ось такі. Та коштують сорок сім гривень вісімдесят копійок. І кришки для консервування закаточні п'ятдесят штук. Коштують дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі, хуторянка називається. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну і ще купила ж, бо то ж купила одну пару тільки рукавичок, ну, перчаток. Каже, бабуля, не було есочок. Люди зрозуміли, що Емка здорова, і беруть еску. Ну, вона купила ще ось такі дві пари по двадцять чотири гривни дев'яносто копійок. Ну, це такі невеликі покупочки зробила, ну, що саме необхідне. Це ввечері позаливала, де сапала. Ну, там трішки не залила, чогось не дістала. Ну, думаю, то дельфініум треба пересадити. Так завтра знову така жара. Сьогодні плюс двадцять шість. Думаю, ні. Мабуть, хай він там посиде. Так, і я зараз схожу до Наташ, кое-що віднесу і вже буду відпочивати. Маргошка, де твої хазяїва? Що в них тихо? Незрозуміло, все закрито. Тапки є. Наташа? Не зрозумію.
Зараз зателефоную. Ну, вроді як дома. Ні, вони в хаті. Зрозуміло. <laughs> Відпочивають, зараз вийдуть. Ну, значить, ми з Маргошкою почекаємо їх.
Тоді виключай.
Маргошка тебе встрічає.
Та ну її.
Ти диви, яка гарна.
Уже й таблетку дали все, а апетиту немає.
Нема апетиту. А, а воно діле, то ошейник, це от був.
І ошейник нам дали, і бризкали, а вона той. А вона шкребеться.
Скажи привіт.
Привіт.
Привіт. Ой. А я дивлюся, висить бельё, думаю, що з них трапилось, чого це вони не виходять. На дворі гарно.
Та ні, ну, Наташа ж виходить, я ж мені ж гусям дала.
Ага, думаю, комарі не кусають, а їх немає.
Я не знаю всі. А, начало, ми зайшли з кухні начало третього.
Да? Ну, давай, Наташа, присаджуйся. Я, я...
Та мені треба було першим ділом піти гусям дати.
Да, щас підеш.
А тоді посиділи.
На.
Що це? Та що ти, чай, ти мені весь чай перенесе.
Це чорний, я ж тобі зелений принесла, ти кажеш, я не люблю.
А ти ж знаєш, ні, я чорного не люблю.
Як ти мене достала, Наташа буде пить? Я тобі зелений принесла, ти...
Я зелений п'ю.
Ну, я бачила, що ти п'єш.
Ну, чорний я не п'ю.
Нічого. Нехай, нехай, Наташа буде пити. Я зірвала всі сині, які вони так довго ростуть. Оце саме більший отакий виріс. Ага, а ці взагалі, глянь, ліліпути.
А чо, чого ти що собі нічого не робиш?
Я не хочу заморачуватися, я ікру зроблю з кабачків і все, поки є півтора кілограма.
На що тебе кабачата є?
От. І це не кип'ячоне.
Ну, хай несе.
Все. Може, Наташа буде пити, а ні, закип'ятиш. Я, ну, воно можна закип'ятити. Воно не скипається, тільки ж сьогодні, навірно.
Ага. Та ну щас.
От, отак. Ну що, про...
Посидь трошки, я піду щас дам гусям, тоді вип'ємо чаю, ж казала Наташа. Вона ж каже, принесла той сир, каже, на, візьміть, наведіть чаю і попийте.
Та ну, подумаєш, я просто принесла.
А ти цей,
Я не голодна.
ну ти ж уже ж не спішиш додому.
Ні, поїхали.
Нехай їдуть, одихни трошки.
<laughs> Поїхали. Наташа, я тобі зараз розповім, ну це сміх на камеру, звісно. Ну, багато ж я з ним, а потім він капризує, не спить, оце увечері. Поки ми його уклали, а мені ж потім треба ж відео одредактувати. І ще ж і два треба, щоб утром і на вечір же ж. Ну, я ж роблю на утро.
Віка, вже він уклався, а я думаю, ой, Наташі ж одинадцяте число, е, свічку запалю. Я запалила свічку, не знаю, скільки Віка заходила, ну вона чотири години горить оця е, свічка.
Угу.
От, Віка зайшла, каже, ти спиш, ноутбук у тебе на руках, на колінах. Каже, я свічку загасила і пішла, бо, каже, я боюся. Я кажу, не треба боятися, там підставка, все нормально. Ну, кажу, загасила, то й добре. Я ж прокидаюся в полшестого, і в мене щось в голові переклинило, думаю, по-моєму, я не доробила відео. Точно, воно висить у мене черновик. Тобто я заснула просто.
І ото до шести часов і не переверталась.
Ото заснула до полшестого. Ну, це було десь около часу я заснула.
Ночі.
Да.
А,
Поняла. То яке там перевертання? Я не чула, як малий навіть плакав.
а ти кажеш той. Звісно, треба віддихати. Що ти як загнана лошадь?
Ну, тепер отдих. Тепер отдихну. Ну, йди, гусей свої годуй.
Ага, я...
Ага, ти ж не забула, що Наташа включила капельний полив.
Я сейчас... Не, не, сейчас я переключу.
Ага, я теж піду трошки пополиваю, ну ти за мною зараз домий посуду і за мною закриєшся.
Бо сейчас, сейчас буде темно тут.
Да, ну та трошки пополиваємо.
Уже без п'ятнадцять.
Коротше, ми тут е, трішки повечеряли, ну і Наталя бігом з столу все прибрала. Кажу, я й навіть не зняла, да, навіть і, е,
Та ну що там це, цей сок, чи той чай був.
і груші такі смачні були.
Ну я закривала, а вони остались, і їй смачні.
Да. Угу. Смачні, смачні. Ну і оце ж, і дякую. І я не знаю, Наташ, ну, на неділю ми домовились, да? А там, а завтра як воно там буде?
Та ну да, на. Ну, Наташ,
Якщо на созвоні.
я не знаю, наскільки Наташі із адвокатом зустрічатися, я не знаю.
Ага, я поняла. Ну, та
А там, може, поїдемо заразом.
разом з нею можемо, да.
Да.
Я вихідна. Ну, Наташа включила і сказала, нагадайте мамі, що я включила капельку.
Пиши. Ну, я зараз включу ось це.
Ну, давай, включайте далі. І пішли закриватися. Бо зараз так темніє швидко. Нациганила пляшок, бо мені треба там позакривати. Ага.
Вже ж трошки стали розумніші.
Угу.
Це ця шланга, да?
Да.
А це ось ця.
Ця, ця, куди вона йде в тебе?
До вертюль.
А, до вертьолки, да, да.
А тоді, поки я позаганяю,
Ага. А ну. У-у-у, красота. Оце малого нема. Ох, він любе оце. Я тільки беру шлангу в руки і оце так, і він радий.
і вона ж собі траву поливала.
Ну да.
Підожди, я трошки туди далі поставлю.
Да. Так ти щас зальєш, виключиш. Ага. Виключай.
Уже тут
Ну, Наташа, от, край треба отуди було йти. Воно є ноги, туди б і пішла. Ти ж знаєш, які в нас ноги. Я там по ступеньках своїх як починаю йти, господі, хоч би не впасти.
Скаже, мамка вже по-своєму зробила.
Ну да. Хризантема. Оце.
Да, всихає.
Ага, завсихає. В мене теж багатенько.
І кожен день тут вода.
Ага.
Оце жовта, Тоня.
Жовта, Наташ, ну да.
Вон диви красні які. Диви.
М.
Ну, це не можемо розвести жовтий.
На, ото по краю. Угу. Ніяк не розведеш твої, твої жовті. Так, ну давай, виклю... включай. О! <laughs>
Це треба обідати.
Ага, знімай, бо вона бризка, дивися. Ой, красота. А ти, Наташ, полий, виключи і постав на місце. <laughs> І Наташа не догадається. Хіба відео в мене подивиться. Ну, їй зараз нема коли. Ага, клас. Хороший фонтанчик. Ну, а що сьогодні плюс двадцять шість було, то треба поливати.
Ну, ми ж після тройцю садили.
А, ота що? Так вона молоденька, <laughs> мабуть. Ні, вже, да?
Ні, вже.
Ну все, пока, дякую.
Ми хотіли сьогодні, але сьогодні не вспіли.
Та ну да, пока.
Пока, пока.